Дмитрій Юрійович, доброго дня. Яким буде ваш сьогоднішній післяматчевий коментар?
Ну, якщо брати в цілому, не, не найкраща наша гра, це так легко сказано. Е, дуже погано почали, не війшли в гру, програвали много боротьби, підбірів, підборів. По- е, з- На всіх ділянках поля е, суперник був нас швидше, агресивніше. Десь е, ближче до першого, до середини першого тайму трохи вирівняли гру. Е, Провели декілька позиційних атак, не змогли їх. Там не сказали, що ми там сто відсотків, але були на м'ячі, не не розпорядились м'ячем так, як треба. Другий тайм почали не- непогано, як, в принципі, завжди. Е, Все зрівняли рахунок, і такий був від- був відрізок, коли при рахунку один один могли скористатися, такими, було декілька гарних вибігань, е, х- швидких атак, де не зовсім десь неправильне рішення приймали, десь не хватило майстерності. От десь, я вважаю, цей відрізок був, був е, таким определяючим, як можу так сказати. Не забили, і потім суперник скористався нашими помилками при стандартному положенні і на контратаки. Тобто не всі зіграли так, як треба, в таких швидких атаках в наші, в наші ворота. Тому в цілому не найкраща гра. На жаль, програли, але тобто, я беру провину всю на себе, наче десь не достучався до хлоп- до хлопців, десь щось не так тренував, але життя продовжується.
Дякую вам. Е, Доброго дня. Скажіть, яким буде ваш сьогоднішній післяматчевий коментар?
Я думаю, ми сьогодні провели одну з найкращих своїх ігор, створили багато моментів. Да, десь був е, такий момент, коли рахунок став один один. Ну, завдя- дякую хлопцям, вони зібрались і далі створювали моменти. І я думаю, закономірний сьогодні результат, наша перемога.
Е, Як можете охарактеризувати суперника сьогоднішнього Буковину два?
Е, Молода, дуже симпатична команда. Ми ще коли грали в першому колі, мені ду- дуже подобається ця команда. Ну, е, хлопці е, грають у футбол, можна так сказати. Навчаються, грають у футбол, і у них все попереду. Дуже симпатична команда, мені подобається дуже.